Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд на новий трейлер Stalker два «Серце Чорнобиля», який називається «Час можливостей». Е, може, я зроблю це занадто пізно, і це вже відео не буде актуальним, але все одно я думаю, що це також контент, і вам буде дуже цікаво побачити е, мої якісь здогадки і взагалі мою реакцію на цей трейлер. Спочатку я хочу його подивитися, адже я дивилась його лише один раз. Ось це буде другий раз, коли я буду його дивитися, а потім я вам про нього розкажу.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси.
Валимо звідси.
Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Зараз час такий. Час можливостей. Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Ось, друзі, такий трейлер. Тепер, значить, повертаємося до початку і вже давайте будемо більш робити такий детальний огляд, тому що я його вам показала для тих, хто його взагалі не бачив, ви його побачили, а хто його вже бачив, подивився його в другий або в двадцять п'ятий раз. Це також непогано. Значить так, як вже всім відомо, ми будемо грати за Скіфа. Це буде головний герой. Значить, він підіймається до свого цього друга, якого ми вже раніше бачили у попередніх трейлерах, звати його Ріхтер.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Да, він радий бачити Скіфа. Судячи з цієї локації, можна зрозуміти, що це, мабуть, якась лабораторія, може, якийсь старий покинутий завод. Я не знаю, ну, судячи з цієї плиточки, яка знаходиться на стінах, то вона вже така добряче е, потрьопана часом і радіацією, і взагалі всім чим завгодно.
Валимо звідси.
Він каже, валимо звідси, і Ріхтер відкриває гермодвері. І це насправді зараз буде топовий момент. Дуже красива пісня, дуже гарне виконання актора озвучки.
Ви тільки погляньте на це.
Ну, це дуже гарно. Мені подобається, що вони виходять з такої е, темної, такої похмурої місцевості. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, лабораторія. І вони, типу, відразу з темряви, відразу в світло, да? І зараз просто перед нами
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
матінко моя. Так, і він каже, жива, тобто він, Ріхтер хоче сказати, що зона жива, тобто, блін, друзі, дивіться, ну, жива, може він співає про Електру, я цього точно не знаю, але скажу вам відразу, що Електро точно сто відсотків жива. Що я ще бачу? Бачу берізоньки красиві, не знаю, чи були в інших частинах Сталкера берізки, мабуть, я навіть на це ніякої уваги не звертала, ну, там листячко якесь, і машина побита часом, і знову ж таки радіацією.
Жива.
Жива. Так, е, о, я вчасно поставила на паузу, значить, перед нами ми бачимо ка пе ка, тобто ми зараз знаходимося на локації Росток, тобто завод Росток. І бачите, у Скіфа трошки ка пе ка не заряджений, він вже трошечки починає розряджатися, я думаю, що <laughs> йому слід зарядити його, тому що далі його, мабуть, будуть чекати дуже цікаві пригоди. сьома п'ятдесят ранку, значить, ось так буде виглядати ка пе ка у Сталкері другому. Ну, здається, дуже непоганий інтерфейс, тобто у нас є, е, дивіться, друзі, карта, це журнал, мабуть, там будуть наші завдання помічатися, е, нотатки, я думаю, що це буде як, може, в моді е, просторова аномалія, де Скіф буде записувати якісь там свої думки, я не знаю, <laughs> як це буде, але це доволі прикольно.
Upgrades, я думаю, може буде тут крафт. Ну, сподіваюсь на це, хоча я не дуже сильно полюбляю ігри з крафтом. Я там люблю ігри з крафтом, наприклад, там якісь там е, такі ігри, де там потрібно будувати там щось, якісь там, не знаю, виживання на острові, щось такого плану. Але там, якщо це буде крафт пов'язаний зі зброєю, там треба буде крафтити якісь набої, <laughs> то це буде занадто складно. Статистика, я сподіваюся, що, ну, я думаю, скоріше за все, що це буде просто статистика там по вбитим мутантам, там, я не знаю, скільки ми там вбили бандитів там чи когось, я так думаю. Архів, якісь архіви, не знаю, щось буде в архівах у нас. І це, типу, як підказки якісь, в принципі, все там. Маркери, там все. Що по цим значкам, то тут все, в принципі, зрозуміло. Це, мабуть, буде технік, я думаю, знаками питання, мабуть, я думаю, будуть помічатися додаткові завдання. Ну, це, звичайно, мішечок, це буде, е, як його, продавець, крамар, як то кажуть, е, хрестиком це буде лікар, тобто медик, ну і ліжечко. І синеньке це, не знаю, ну це не головне завдання. А, друзі, мені здається, знаєте що? Що біленький знак питання це буде, може, типу, якісь побічні завдання, а, чер... а жовтенький, <laughs> забула кольори, кажу червоний. Де тут, блін, червоний, я вибачаюсь. А жовтеньким це буде, типу, головне завдання, а синеньким, може, там наша якась місцевість, я не знаю, база. Так, все, тепер, значить, о, судячи з цього, я коли перший раз подивилася, це локація бар. Сюди ми заходили, і тут ось ці лабіринти, в яких я завжди губилась, і сподіваюся, що коли вийде ця гра, я також буду губитися, друзі, тому звикайте до цього. Якийсь новий напис «Базар» тут з'явився. Що таке базар? Мабуть, тут буде сидіти якийсь продавець, це очевидно. Але чому базар? Чому не написали там торговець там, або там, не знаю, у Валерія якогось там, <laughs> наприклад. Ну, хизи, ну, типу, базар якось воно дійсно дивно виглядає, наче б ти зараз заходиш, а там тобі помідори, огірки продаються і так далі. Ну, хоча ладно, це бачення розробників, це вже таке. Зараз це що? А, я, друзі, про цю штучку не сказала. Ну, дивіться, червоний – це наша хпшечка, це, мабуть, наша витривалість, це, мабуть, буде рівень нашого опромінення. Ну, і зверху мапа ось така, тобто хочеш там до медика, там йдеш прямо, там орієнтуєшся по цій стрілочці. Якось так. Ми зараз знаходимося на будівлі, яка раніше була ареною, я так думаю, і мене ще дуже цікавить ця аномалія. Просто якась, якась бульбашка, яка зависла над баром. Ну таке, це прикольно. Так, значить, тут дуже різкі такі кадри, значить, Скіф кудись підіймається, в нього в руках снайперська гвинтівка і, до речі, Ця будівля там, де сидить генерал Воронін. Треба до нього буде теж завітати, якщо, звичайно, він буде в цьому, в цім, я сказати, в цьому моді, в Сталкері другому. Так, ми кудись біжимо, якісь заводи, якісь незрозуміло що. В руках ми, до речі, тримаємо детектор ведмідь. І бачите, десь ми вже бачимо якусь аномалію. Оу, оцей момент мене дуже сильно здивував, тому що це якась, я взагалі не знаю, Бог його знає, що це, це якась термічна аномалія, яка просто йде кудись незрозуміло в небо. Ну, така доволі страшна. Так, ну і це момент перестрілки з псевдособаками. І помітьте, друзі, я, до речі, поставила на гарному моменті на паузу, коли в них стріляєш, в них <laughs> шерсть розлітається, тобто такі пухкенькі малюки. Так, тут, тут, тут що, це Прип'ять? Я сподіваюся, я думаю, що це Прип'ять, так. І ось цей момент, це просто для мене величезна загадка, друзі, що це таке? Це, мені здається, якийсь полтергейст, але чому він по краям в якихось камінчиках, воно щось змінює свою форму і скіф по ньому стріляє, і все, я не знаю, що це таке взагалі. Тут перестрілка. Так, і тут ось ця смішна фраза. Замаслинили. Коротше, ми бандюка, друзі, замаслинили. До речі, прикольні будуть модельки бандитів. Так, тут величезна мильна бульбашка, ну, звичайно, це якась аномалія. Тут просто дуже красиві взагалі види. Так, що далі? А, в руках у нас щойно був вал. Так, тут багато дуже зброї і теж один із моїх, насправді, улюблених моментів. Друзі, до речі, ви можете побачити, що у лівому нижньому куточку валяються протигази. Це, я впевнена, якась лабораторія. сто відсотків це якась лабораторія, вона буде страшною. І тут бабах на нас, друзі, кричить контролер. Ну, він тут прикольний, але давайте його приближу ще. Опа, дивіться, який гарний, да, кадр. Дивіться, в нього величезний ніготь на великому пальці. Тобто <laughs> відразу очевидно, що він за собою абсолютно не слідкує, він відрощує нігті і, ну, в такій лабораторії, я думаю, важко можна за собою слідкувати. В нього з'явилося декілька таких неприємних прищів на голові, але я думаю, що це, це для нього нормально. І той же самий топік з бинтів, ті ж самі джинси, хоча, я думаю, вже, друзі, двадцять четвертий рік, ну, альо, ну змінити вже джинси, такі вже, мабуть, не модні. Ну, дуже, ладно, це я просто жартую, насправді дуже красива моделька контролера, і я, я просто можу уявити собі, як він вже замахується цим кулаком, а потім проникає прямо у мозок Скіфа і починає просто його дико упорювати. На. І тут дуже красивий момент, ось цей удар і переход просто в аномалії електрики, тут дуже красиво зображені екшон. Так, і тут я могла помітити зараз, якщо я встигну поставити на паузу, ми б'ємося рукопашним бієм з монолітівцем. Ось такий лисий монолітовець у нас. Так, і тут ще такий дуже прикольний момент, який мене дуже сильно порадував, друзі, це корабель Скадовськ. Тобто тут буде локація Затон. Я так думаю, ну, не дарма ж її тут показали. Е, насправді така ж сама атмосферка. Ось далі, як ви можете побачити, у правому ось тому дальньому куточку сидить, мабуть, султан. Ось, ну, я не знаю, може його вже тут і не буде взагалі, але все ж таки він там сидить. Якісь сталкери сидять, там щось розмовляють, мабуть, в картішки перекидуються і так далі. І стоїть якийсь ось цей дуже такий дивний чоловік, ви також можете його побачити, він закрив своє обличчя. Може, він якийсь чорний сталкер? <laughs> Так, і радіоприйомник. Радіоприймач ось такий ще, мабуть, з радянських часів, він там щось скіф переключає, щось крутить, і, до речі, він там був у светрику. Зараз я тут трошечки... Ладно, ще раз подивлюсь. Бачите, він в якомусь светрику, тобто він тут зняв броню. <laughs> Так, і, звичайно, друзі, легендарна фраза «Хто не курить і не п'є, в аномалії помре». Нещодавно, значить, ми можемо бачити перед собою темношкірого сталкера. Це дуже для мене прикольно, тому що я десь тиждень тому назад йшла зі своїм другом, я кажу, чуєш, а в мене таке питання, чому в сталкері, ну, навіть в трилогії, немає чорношкірих сталкерів? Він каже, я не знаю, типу, ну, може так, Бог його знає. Все, на цьому розмова закінчилась. <laughs> І тут потім виходить цей трейлер, я дивлюсь, думаю, блін, серйозно? Як це так? Я, мабуть, якийсь пророк просто. Значить, щодо чорношкірого сталкера, я думаю, що він тут буде барменом. Ну, я не знаю, тому що позаду нього ви можете побачити нон-стоп, там якісь пляшки, я не знаю, з-під горілки, якісь там чайники, радіоприймач, ну, коротше, я думаю, що він тут буде якимось барменом, там, щось таке, тобто можна буде у нього купувати провізію. О, до речі, зупинилася на такому моменті, що можемо його розглянути. Він взагалі в якомусь такому, не знаю, дивному якомусь плащику, якийсь він трошки, не знаю, загадковий.
Зараз час такий. Час можливостей.
Час можливостей. Це Сич, друзі. Старий добрий Сич. Але в нього, бачите, вже тут трошки його ось ця місцинка проапгрейдилась, в нього тут все так по красоті, лежить зброя, і ось там по праву сторону також лежить зброя. Так, тут, друзі, ми з ер пе ге виносимо, значить, волохату, волохатого псевдогіганта. Просто, розумієте, зараз я хочу перемотати ще раз. Ладно, все, Бог з ним. Коротше, він волохатий. Так, перестрілочки.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Фраза Скіфа.
Зона така, якою бачиш
Да, і це також дуже такий епічний момент. Це якщо він тримає в руці детектор Велес, то він помітив якусь аномалію. Але, друзі, це супер глобальна якась аномалія. Я не знаю взагалі, що це таке. Це, мабуть, аномалія, я не знаю, разом з якимось супервикидом.
і ти.
Може, це взагалі якась там остання сцена, <laughs> що, типу, зона зникла. Я не знаю. Ну, типу, це хіба що мої такі здогадки, тому що цей буревій, він, ця буря, вона насувається, і я не знаю. Дуже страшний момент, насправді, ну такий. Так. Так, і щодо шраму цього Ріхтера, е, ну, блін, це <laughs> доволі такий серйозний шрам. Мабуть, мені здається, що він колись потрапив в якусь термічну аномалію і отримав дуже сильні опіки голови.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
І ось такий кінець. Зону по-своєму. Так, друзі, ось так. п'ятого вересня чекаємо двадцять четвертого року. Е, да, кожен зону бачить дійсно по-своєму. А що я можу сказати? Подивилась цей трейлер, ну, типу, вже втретє, тому що перший раз подивилась його просто сама, другий ось разом з вами, і третій раз, коли я робила на нього більш такий детальний огляд. Дуже сильний трейлер, я хочу сказати, він дуже приємно дивиться, насправді, дуже гарні текстури, дуже гарно озвучені персонажі. Ось ця пісня е, Мозгового «Край, мій рідний край», дуже в тему, дуже атмосферно, дуже так по-українськи. Дуже тепло дивитися, насправді, такі приємні трейлери, тим паче, ну, наших розробників. Ось, так що, друзі, чекаємо п'ятого вересня, сподіваюся, Stalker два вийде, і всі ми його дочекаємося, і все взагалі в нас буде добре. Так що, друзі, дуже вам сильно дякую за перегляд цього відео. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити ваші лайки, пишіть коментарі. Всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей.